Так. Вибило з трансляції, чекаємо. Можливо, хтось той самий зайде. Ні, то ні. Так і буде вже. Так, хтось один зайшов. Якщо з минулої трансляції, то вибило. Воно, коли вдома Wi-Fi, воно, якщо хтось телефонує, просто раз і все, все нормально. А тут, а коли мобільний інтернет, воно щось вибиває. Це вже так другий раз, бо я вчора також трансляцію робила, перепутала. І було на мобільному, тож вибиває. Почекаємо, може хтось ще зайде. М, Константин зайшов. Бачите, ви швиденький. Уже тут. Це я сиділа, розповідала, що воно вибило. Зателефонували, і воно раз і все, перебило. На Wi-Fi такого немає. На Wi-Fi залишається трансляція, а на мобільному щось не туди пішло. Так. Але так гарно спілкувалися, там було п'ятдесят людей, а воно вибило. Ну нічого. Ворони каркають щось. Це, можливо, хтось і новенький зайшов, всяке ж буває, воно вибив, вибиває кожен раз по-різному. Тож я зараз на новій локації, не в селі. Сижу трошки, треба, щоб час швиденько пройшов, тож і роблю прямий ефір. Так, мені після міста потрібно день відійти, сильно виморює мене, хоч і їду на день в місто.
Ні, мені, мене ще прям так виморювало, не виморює, але час забирає. От сьогодні я поки поїхала туди-сюди, півдня вже все, немає. А у нас сьогодні там плани були, ну нічого, що зробиться, то й зробиться. Субота, значить, <laughs> значить, буде завтра неділя не вихідний робочий, а сьогодні буде вихідний. Я вже якось всілася, то зручно, а то так виставила, витягнула руку, а з непривички воно незручно. Воно просто тут інші звуки. В селі воно одне, а тут інше. Тут людей багато. Сьогодні ще й субота, то і погода, всі повиходили. Так, це Україна. А вам куди треба? Так, чогось мене викинуло з ефіру. То мене викинуло, Віка, не вас. Е, воно, коли цей мобільний інтернет, і хтось зателефонував, воно раз і десь ділися. А коли Wi-Fi, воно такого немає. Коли по Wi-Fi воно хтось зателефонував, я вимкнулася і все. А це я вимкнулася, а воно все вимкнулося. Не тільки дзвінок. Так що якось так. Ну, ви прийшли тож. Знайшли мене. Я також вчора тож ввечері проводила ефір, вімкнула мобільний інтернет і по ньому. А потім мені прийшло, що вже нічого немає, там мегабайт. Треба вимикати.
Там день поработать надо, потому что назад ты туда не
Так. Ви вже тут п'ять хвилин сидите, я вас отак заблокую. Чого вам так? Мені оце, ну, прям, чого ви сюди лізете? Я щось дуже сумніваюсь, що отак, якщо ваші роблять ефіри і наші заходять. Так. Де ви могли побачити в мене прическу під шапкою? Так, Константин, то так і є. І чим більше місто, тим швидше біжать люди. Так.
Як мурашки тут. Це е, в мене є дуже хороша, хороша знайома, і вона зараз поїхала в Турцію і знімала відео в Інстаграмі. Там вийшла вона на якусь площу, і там так багато людей, і підписано: "Ми тут як мурашки". Вони там отак чук-чук-чук-чук-чук ходять. Швиденько. Тут, звісно, до мурашок ще далеко, але з непривички, то, звичайно. Так, що за город? Полтавська область. Так. Ото Константин блокує. Я всіх теж блокую, блокую, не чекаю. Бабулечки гуляють, вийшли також прогулятись, повітрям подихати. Молодці, а то деякі не хочуть виходити. А ходити для здоров'я корисно. Так, треба подивитися, скільки там годин. Дві години. Хтось написав коментар, що купили в місті. <laughs> Ну, це до попередньої трансляції, що вибило. Що я купила? Зайшла Жені ось цей. В Сінсей купила шапку, куртку. Так, ми вас заблокуємо. Отак. Отак, привіт, привіт вам. Добрий день, гарного настрою. Дякую вам. Доброго дня і вам також гарних вихідних і тихих. А, так що, що я купила? То Жені там купила, потім купила цибулі на посадку, одну баночку одного сорту, іншу баночку іншого сорту і ще цю чорнушку. Що я ще купила? Що я ще? А, ще я саме головне, що я купила, це те, що е, я хотіла молозиво. Е, я, правда, як сказати, хотіла б купити сама це приготувати, але я купила вже приготоване. Трошки я така, взагалі-то в мене є таке, що я так не купую, брезгливість в мене яка є, якась є, але мені вже, ну, не знаю, років з десять так хочеться того молозива, що я купила. Е, кілограм коштує двісті гривень за кілограм, уже готове. Ну, я, звичайно, там шматочок купила так, на пробу. Ну, я спробувала, мені дали, то смачне. Таке, як раніше. То що так от. Так, скільки вам років? тридцять. тридцять. Скоро буде тридцять один. Так швидко час летить.
Прям дуже швидко. Пум-пум. А голубів скільки? Тут їх годують дітки. Що сьогодні я ще білочку не бачила. <laughs> Та, що на дереві. У нас тут їх багато. Бо я, бувало, восени, коли Женя тільки пішов в школу, дуже, ну, кожен день його з ним їздила і сиділа тут в парку, тож бачила. А зараз щось не видно, де вони. Так, виглядаєте на двадцять. Дякую. Якби ж так і було. Ну, трошки ні. Так, молозиво я навіть не знаю, яке воно. Ну, це перше молоко корови після того, як вона отелилася. Не знаю, ми в дитинстві часто їли, хоча, ну, у мене що у всіх бабусь не було корів, вони купували і готували. Правда, це кози були у однієї, то, ну, я не пам'ятаю з кози. А може, то й було з кози, не знаю. Ну, це для мене смак дитинства. Я як побачила, я просто йшла по ря-, по рядах і бачу, о, пусті ці каструлі від цього молозива. Думаю, все, прогавила я щастя. А тут я йду, бачу, ще трохи залишилось. Кажу, все, розійшлися, дайте мені, бо там ще дві жіночки переді мною стояли, і бачу, вони також на молозиво. Кажу, залиште мені хоч шматочок маленький. То там якраз так і вийшло. Так, е, і чим старіший, тим швидше час біжить. Та біжить час. Воно не чим старіше, чим доросліше життя. До того, як ти в школі був, воно не так бігло. А після школи, коли ти вже починаєш сам у вільне плавання йти, то дуже швидко йде. Воно рідке? Ні, воно таке, як запіканочка, як суфле виходить. Це я вдома буду відео буду знімати. Зараз не буду тут уже <laughs> показувати. Але воно тут ось у мене в пакетику вдвох лежить. Так, моїй мамі теж тридцять. Нічого собі. До мене діти зайшли, там вказано не дитячий контент. Я на кожному відео вказую. О, в спинку тепленько. Так, а де ж ви, де ж ви, голуби? Зараз. Ви такі швидкі. Він за те, до тебе заграє, а ти тікаєш від нього.
Все. Не хоче він більш загравати до тебе. Ой. Я й в руку замерзла, правда, трошки є. Сонечко заховалося. Так, мені одинадцять років. Оля. Полінка. Ну, мені, до речі, подобається ім'я Полінка. Я хотіла колись, ну, ще до Жені. Ну, як до Жені? <laughs> До Жені я, <laughs> я знала, якщо в мене буде дівчинка, то також їй буде Євгенія. Мені дуже подобалось. От Женьку. Хотіла Женьку. Дівчинка, хлопчик, без різниці, але Женька. А так ще подобається Поля. Полінка. От так, от так. Люди виходять. Ну, зрозуміло це. День на вулиці, субота, всі працюють. Так, у нас у дворі бігають білочки, але наш пес їх ганяє. <laughs> Це я вчора лягала вже спати і зайшла в TikTok, і там е, знімають про білочку будинок такий гарний, ну дуже гарний будинок, і білочка цю вату, утеплювач витягує і несе в своє ну, дупло. <laughs> Така вона кумедна, та ж господиня знімає, каже, куди ти? Це не можна. А вона так набрала і тікає бігом. І по драбині, і по дереву від собак. Так, Наталя Рудяк зайшла до хати попити каву, а тут стрім. Я просто зараз в місті, треба мені трошки, щоб час швиденько пройшов, тож думаю, вийду. Це вже другий. Я один заходила, то щось вибило. Ой, сонечко так світить. А це на п'ять хвилин ще трошки посижу та й буду йти. Та диви, там сонечко, там сонечко, отак. Так що, щоб трохи, бо по магазинах ходити, це зараз як піду, то і те треба, і те треба, а так порозмовляти, то нічого не треба. <laughs> Все те, що треба було, вже все взяла. Так, можливо, ще буде у вас Полінка. Ну, це як Бог дасть, так і буде. Вас звати Марина. Так, Марина. У нас тут хто тільки не бігає. І фазани, і зайці, і лисички. Недавно бачили бурсука. Ох, і великий. Ем, так, що в нас? У нас також і фазани ми бачили, і зайці бачили. У нас і кабани. У нас кабанів зараз розвелося дуже багато. Чоловік колись їхав з роботи, І бачив, м, йшли кабан, свиня з малими. Пропускав їх, машиною зупинявся, каже, дорогу переходили, нічого не бояться. Так. У нас холодно, сонечка немає. У нас зранку було холодніше, прохолодніше, а зараз так. Ну, нормально, але я б не сказала, що прям тепло-тепло. Так, хапайте кабана і в сарай. <laughs> Я також йому казала, він так приїхав, кажу, ну, ну, де свіжина? Каже, ти що, вони такі великі. А в нас, до речі, сусід тримає е, от диких свиней. Я колись запитала прийти, так він сказав, приходь, я щось не прийшла, так що треба, до речі, ще раз запитати та піти показати. У відео диких кабанів. У нього свиня і кабан. Скоро мають бути, до речі, маленькі, так що треба <laughs> не впустити цей шанс зняти вам. От так от. <clears throat> Де ви живете? Ми живемо Полтавська область. Полтавська область. Ой, собачка. Та що ж ти так швидко, що собачка побіг? Я не встигла тебе зняти. Так. У мене брат живе в Індії, присилає відео, як у них свині ходять по вулиці. Я вже за городу <laughs> сколотила і загнала до себе. А що в них? А, в них корова священна. Свиней вони ж їдять, напевно. Чи ні? Чи що вони їдять? Корову точно ні, а свиней не пам'ятаю. Так, а я в Польщі. Це Полінка пише, що вона в Польщі. У нас колись було... Воси... Та що ж це сонце? Восени було таке, що я стою на вулиці, щось я робила, не знаю, що я робила. У мене на городі стоїть кабан в'єтнамський. Я думала, ну як, воно ж так швиденько, думала, все, то вже наш кавунчик вискочив. Ні, дивлюся, наш на місці. То, ну, я не знаю, хто, чий. Так він втік кудись. Ну, ніх, ніхто не писав, ну, щоб загубився. Так, не їдять, вони тільки курку та рибу, а свині в них як у нас голуби. А, зрозуміло. Бо за корів точно знаю, що не їдять, а свиней от не пам'ятаю. Та так, в Індії там брудненько, звичайно. Бігають в них всі грязне там. Так, скоріше, як в Америці. Скунси. <laughs> Ой, скунси то таке. Вонюче.
Там у нас також зараз, ну, воно ж полювання, полювати зараз не можна, то розвелося. Ми і косулю бачили, ось недавно їхали також. Так, в Польщі сумно, хочу в Україну. Так, зараз багато хто сумує. Все одно, хоч і в безпеці, але додому хочеться. Так, шкода, скільки свиней, а вони голодують, дивні люди. Так, вони, до речі, отут, наче згад... спливає картинка в мене в голові, що вони ото худі такі там бігають, що ребра видно.
Делай все, що хочеш.
Наче так. Так що от так. Буду, напевно, я закінчувати, бо поки я дійду, мені ще треба парк цей пройти. Поки дійду, треба ще зайти, напевно, в магазин хліба купити, бо щось я забулася за хліб. І все. А потім уже буду вдома знімати, завтра відео буде. Бо в мене ж так виходять. Сьогодні вийде за вчорашній день, а завтра за сьогодні буде. Так що дякую вам за спілкування. Для мене, та де ж воно отак, о. Дякую вам за спілкування. Для мене час швиденько пройшов. Всім всього доброго, гарних вихідних і тихих. Бувайте здорові. Пока-пока.